Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf четвертий. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі третій рік, експлуатація з дві тисячі четвертого, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механічна коробка передач. Авто в гарному стані, по кузову без дефектів. Дивіться стан кузова, пороги, пороги рівненькі, ціленькі, повністю в оригіналі, вони не фарбовані. Присутній у нас фаркоп, кришка багажника також у нас, дивіться, ручка в них ці проблемні місця, кришка в оригіналі, заднє скло в оригіналі, зимова гума, поріг з цієї сторони. Присутній у нас люк, люк працює, не тече. Протитуманні фари є в нас, омивачі фар, капот без сколів, без висічки, максимально збережений стан автомобіля. Дивіться, як він виглядає. Дуже рідко, коли трапляються вже такі гольфи в такому стані. Дивіться, кришка багажника. Все чистеньке, ціленьке. Полка в нас на місці. Є в нас в комплекті аптечка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, ключик на десять. Весь комплект з автомобілем присутній. Полочка чистенька, ціленька. Йдемо далі. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан сидінь. Сидіння чисті, цілі, килимки у нас присутні. Попільничка працює, стеля не провисша, охайна. Є у нас накладки на порогах, задні електросклопідйомники. По комплектації у нас чотири склопідйомника, підігріви сидінь, кондиціонер, є в нас підстаканник, підлокітник. Ось так виглядає салон. Сидіння, дивіться, воно в оригіналі, подушка безпеки. Ось так виглядає салон. Кермо також у нас, до речі, не шите, не фарбоване. Пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч рідного підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Оберти не плавають, помилки відсутні. Так, це у нас потрібно дозаправитись. Мультимедіа працює, підігріви сидінь, по кулісі все чудово. З автомобілем присутні сервісні документи, декра. Є у нас сервісна книга. Так.
Він-код автомобіля. Останній зафіксований двадцять четвертого року сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Декра в нас двадцять третій рік сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Пробіг фіксується. Також у нас присутня інформація, де ми автомобіль в Німеччині купували, в якому стані та з яким пробігом. По електриці склопідйомники працюють, очисники скла працюють. До речі, у нас також омивач фар також присутній в даній комплектації. Дуже класна комплектація для четвертого гольфа. Все, бачите, це я вмикав омивачі, обидва працюють. Дуже зручно, коли їхати по трасі, в дощ. Двигун у нас один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун. Встановлено новий акумулятор. Дивіться, клеми, все новеньке. Болти в нас не кручені, дивіться на стакани. Наклеюшка, все присутнє. Капот не крутився, екологія в нас на місці. Тут також ніде нічого не крутилося. Дивіться стан стаканів. Омивач є, екологія на місці. Двигун працює чітко. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. До речі, лобове у нас також оригінал, лобове ціле. Присутня у нас доставка по Україні. Приїжджайте до нас на майданчик, підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.